Дорогі раки, рада вітати вас на розкладі. Важливі новини для вас, уже є інформація в просторі, а вам лише залишається все це почути. Тому запрошую на розклад, буду дивитися для вас важливу інформацію. Так, сьогодні обрала колоду протилежностей для того, щоб подивитися, де і що треба змінювати і чого очікувати. Важливі новини йдуть до вас. Просто чудово. Зараз все буду вам пояснювати. А в кінці розкладу ще хочу подивитися підказку, пораду від вищих сил. Яких новин треба вам очікувати, що важливо вам почути. Якщо говорити про новини, це означає, що ви чогось не знаєте, вам треба відкрити всю цю ситуацію для того, щоб щось змінювати. І далі я, дорогі глядачі, бачу рицара жезлів в перевернутому стані. Знаєте, вам треба горіти якимось ідеями, і вам зараз треба в житті втілювати те, чого ви хочете. Ви будете чути новини стосовно своєї ситуації, своїх, можливо, давніх планів, мрій, бажань, цілей, або це пов'язано навіть з якоюсь поїздкою, дорогою. Не відкладайте все це. Недаремно обрала сьогодні цю колоду. Хочу подивитися, де точно не варто стояти, де буде перевернутий стан. Почули щось, запросили вас кудись у гості, запропонували вам якусь нову поїздку, нову пропозицію. Ви давно цього хотіли. Варто спробувати. Треба діяти. Так показують мені вищі сили для вас якраз цю ситуацію. Далі йдемо. Єрофант. От дивіться, тут взагалі показано людину мудру, наставника, духівника, авторитета, можливо, навіть в сім'ї. Але чи треба це вам? Тому що перевернутий стан. Або ж, можливо, навпаки, вам треба трішечки підзарядитися. У кожного програється своя ситуація. Але пам'ятайте, що ключик тут точно є. І ці новини, які будуть стосуватися якраз оцих ваших ідей, ваших планів, вони 100% пов'язані з духівником, з наставником. Бо знаєте, як це може програтися? Ви хочете, вас зупиняють. Ви запланували, вам щось радять. І це точно не те, чого вам на даному етапі треба. Тому я би вам радила слухати своє серце і робити так, як вам підказує ваш внутрішній голос. Оце що дуже важливо. І тоді буде, як кажуть, вам радість, буде все добре.
А ще дев'ятка кубків в правильному положенні показує, що насправді зараз до вас летить дуже багато хороших новин в плані дружби, спілкування. От якраз оточення буде вас радувати. Ви будете отримувати щось таке хороше, тепле, коли, знаєте, той з тим помирився, той з тим зійшовся, той тому запропонував. Тобто ось такі бачу тут моменти, і навіть не щось одне, і це точно буде гріти вашу душу. Але все починається з ідей, я думаю, ви мене почули. І те, чого ви хотіли зробити, до чого ви йшли, не варто відкладати на майбутнє, а варто вже втілювати. І не слухати когось. Людина, яка навіть є дійсно для вас авторитетом і завжди дає вам цінні поразки, підказки, точніше, дорогі глядачі, вибачте, вже не те сказала, все рівно не має впливати на ваші рішення. Так, і дивимось пораду. Дев'ятка пентаклів. Насправді карта дуже хороша. Чомусь я сказала десятка, мабуть, ви йдете з сім'єю до десятки, будете змінювати скоро і статус, і положення, щось масштабне купувати, щось буде у вас відбуватися. Але зараз я бачу фінансову радість, коли вдається залагодити декілька справ, вдається фінансово розподілити правильно якраз свій бюджет і те, що ви купуєте, або те, що дають вам ці гроші, можливо, ви навіть не купуєте, а десь поїхали, щось інше для себе зробили. Вони дійсно дають вам таку неймовірну радість. Тому ось такі новини. Також для багатьох можуть іти фінанси. До вас ідуть великі гроші, і це легкі гроші, це щось для вас таке також важливе. Тобто тут, знаєте, як людина працює, працює, і тут якась премія, якесь є доповнення, якась є винагорода, от щось таке мені тут показують, і насправді ви до цього йдете. Ось такі новини, дорогі глядачі, на порозі, це важливі новини, і все починається з того, що ви маєте триматися за свій жезл, за свою ідею і в жодному разі не слухати інших. Я вам бажаю всього хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!